Добрий ранок. Чи вже день, не знаю. Я тільки що прийшла з базару. Сьогодні на вулиці така гарна погода, дівчата. Ну, взагалі так чудово. О, то я бігом-бігом скупилася. Походила по магазинам, людей повно, дуже гарні квітки на базарі продаються. Але я вирішила вже нічого не купувати. Тому з квіток садити все, хватить. Аби ці прийнялися. Сьогодні там спитала цієї жіночки, що торгує квітками, кажу, а що робити на зиму, їх викопувати ці, чи хай вони будуть? А вона каже, хай будуть, тільки вкрийте їх агроволокном, щоб, ну, не змерзли. Не знаю, а чи вони не спаряться під тим агроволокном. Ну, коротше, якось отак. Не знаю. Поки оці насадила, побачу, що в мене там виросте, хай зацвітуть, які вони там будуть. А потім, якщо щось, то докуплю, посажу ще. Поки що, хай будуть ці. Так, які плани сьогодні в мене на день? Я вам казала, зварю голубці, приготовлю бігом, юшку захотіла таку з курячим м'ясом. Бігом, таку, знаєте, на бистру руку приготувати. І все. І буду в хаті прибирати. Сьогодні треба поприбрати, щоб було чистенько, гарненько, а завтра вже буду відпочивати. Зараз покажу, що купила на базарі. Ой, такого багато нічого не купляла зараз. Видно вам, да? Купила рис на голубці. Я завжди беру круглий. Довгий рис чомусь не люблю. Не знаю чого. Завжди беру круглий, отакий рис. Далі, о, мишки, почки купила для кицьки. 3 кілограми. Якраз прийшла, так цікаво, я стою в черзі, а ззаді мене жінка стоїть і теж вже на ці почки глаз поклала, як я кажу. То я їй кажу, дайте мені 3 кілограми. Вона каже, там десь буде до 3 разом. А ця жінка каже, ви мені не хочете залишити трошки? Кажу, ви знаєте, не хочу. Не то, що я там жадна чи ще щось, але кажу, я раз в тиждень виходжу кицьки купити цю їжу, і то бігаю по всіх магазинам, щоб знайти ці почки. Вона ж другу нічого не хоче їсти. Корм у мене кицька не понімає, щоб їсти. Там ще щось теж ні. Оце тільки почки їсть і там таке. То кажу, ні, не хочу. Я не жадна, але не ділюся. Далі капустину купила на голубці. Ось бачите, капустка в мене.
Купила зразу готовий м'ясо, вони крутять фарш. Ти кажеш, який кусочок, там що, і вони все це важать, а потім вам перекручують. Так, до речі, дуже зручно. Це я купила на 160 гривень, трошки більше, ніж 160 гривень. Це буде мені зразу в голубці. Тобто тут м'ясо і сало. Я бачила, що вони крутили. Це не то, що такий фарш, знаєте, що там не знаєш, із чого він складається. Ні, це при вас вони важать м'ясо, і при вас же ж вони його крутять, і потім вам в кульочку віддають. Дуже зручно, до речі. То, якщо що. І куряче м'ясо, тут і шийки таке, це все, це в мене буде на юшку. Все. І що ви думаєте, скільки я за це все заплатила? Не повірите. Майже 500 гривень. 470, по-моєму, чи що, щось таке. Що купила? Нічого. Ну, такі ціни. Але нічого. Головне, що живі і здорові, а там з цінами якось поборемося. Добре, тепер буду ставити юшку варити і парити капусту на голубці. А, і рис разом відварю. Все разом буду варити, готувати. Буду періодично з вами включатися. Все, голубчики накрутила, соусом заливаю. І на маленький вогонь хай вариться. Дівчата, прийшла вже до хати з кухні. Ой, зварила, поставила голубці, щоб в мене варилися. Супчик уже зварила, юшку, і зварила дуже вкусної гарбузяної каші. Все насипала собі. О, сіла перед телевізором і вставати даже не хотілося на тій кухні взад-вперед. Тепер можна перекусити кашкою. Доброго вечора. Ні, ми вже вийшли на прогулянку. Їсти наварили і, як і обіцяла, трошки погуляємо з Назаром. Дітей повно.